У цьому будинку на вулиці Металургів, 73 разом зі своєю 97-річною матір'ю проживала Світлана Міняйло. 24 березня жінка вийшла в магазин. Почувши вибух, каже, чимдуж побігла додому.
Все горіло, все рвалося. Я мальчикам кажу: "Діточки, спасіть мамочку", кажу. Може, їй, кажу, там уже одні кусочки осталися. Коли вони вискочили, схватили, винесли до школи туди. І сперва по ній нічого не видно було, а тоді оце щас роздивляюся, вона худесенька, малесенька, отакі синяки по ручкам, по ножкам, страшно дивитися.
Нині, розповідає пані Світлана, разом із матір'ю проживають у сина. З собою забрали лише документи і найнеобхідніше. Що робити з іншими речами, які залишились в пошкодженій квартирі, жінка не знає.
Дуже тяжело, дуже. Бабушка старенька, робили ремонт, старались щось зробити, все було, дбала. А тепер ось повні гардероби, повні ось всього, нікуди його не вивозить, нічого.
Анастасія Савченко проживала в цьому будинку від самого народження. Коли стався вибух, каже, була вдома із сином.
Тільки встала з дивану, стається вибух, це і все, і взривною волною просто на мене вилетіли вікна, дзеркало велике, два плафони з люстри. Дитині пощастило, бо його накрила штора, і просто на штору попадали всі осколки. Боса його винесла якось з квартири, накинули на себе, що побачили просто. На нього своє пальто накинули, якесь там, взули взуття, потім з взуття ще <laughs> висипали ці всі стекла.
Рятувальники, говорить Анастасія, відвезли їх із сином в лікарню.
Вони перші сюди приїхали і вже побачили, що в мене тут велика дуже була глибока рана, і вони одразу ж нас швидко в лікарню повезли, і там вже в лікарні мені зробили всі обстеження, наклали 12 швів.
Нині, розповідає жінка, живе у своєї знайомої. Інші мешканці пошкодженої двоповерхівки також, каже, знайшли тимчасовий прихисток у своїх рідних чи знайомих. Подати заяви про пошкоджене житло частина людей не може, бо квартири не приватизовані.
Це дуже старі будинки 45-го року побудови, і їх вже не мало бути взагалі на карті. І у більшості людей якісь проблеми з цими квартирами, тому що це з покоління в покоління, це ще завод Фрунзе надавав ці квартири. І це все було по ордерах. Цих ордерів вже немає. Тобто зараз просто буде боротьба по судам, тому що у багатьох людей немає документів, приватизації і так далі.
Скільки часу мине до розв'язання питання з житлом, ніхто з людей нині не знає, каже Анастасія Савченко.
Чекаємо, невідомо чого чекаємо, продовжуємо жити, лікуємось і тримаємося, скільки це можливо.
Як сказав Суспільному заступник сумського міського голови Станіслав Поляков, департамент інфраструктури замовив експертизу чотирьох найбільш пошкоджених внаслідок вибуху будинків, в тому числі й на Металургів, 73. За результатами експертизи визначатимуть, чи підлягатимуть будинки відновленню. Зробити її мають до кінця квітня. Ірина Касьяненко та Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.